двадцять шосте липня дві тисячі двадцять другого року. Після затяжних дощів стан нашої капусти в бур'янах і баштан. Після затяжних дощів кавунчики трошки хворіють, то фітофтора нападає, то ще щось, то тля тут бігає. Певно, що цей рік не дуже буде врожайний на баштан. Це кавунчик карістан. Щось їх дуже рідко видніється тут. Ось такий ось вигляд має баштан.